Вітаю вас! Мене звати Nadiia Vasylchenko і ви дивитесь одне із відео курсу іспанської мови для початківців рівня А один. Зараз ми поговоримо про прислівники TAMBIÉN і TAMPOCO. Для того, щоб вам легше було зрозуміти матеріал цього уроку, будь ласка, подивіться перед тим відео про дієслово gustar та непрямі форми особових займенників. Здавалося, як може бути складно вивчити вживання прислівників? Прислівники не змінюються, прислівники завжди означають одне і те ж, але є нюанс. В іспанській мові вони не такі прості. І різниця між TAMBIÉN і TAMPOCO полягає в тому, що TAMBIÉN – це коли я висловлюю згоду із чиїмось твердженням, а TAMPOCO – коли це я знову ж таки висловлюю згоду, але з чиїмось запереченням. TAMBIÉN – також так, TAMPOCO – також ні. Це трошки нас плутає, ми намагаємося обійтися просто TAMBIÉN, але ми пам'ятаємо, що і слова існують в іноземній мові для того, щоб якомога точніше висловлювати наші думки. І якщо в мене є такий інструмент, як TAMPOCO, давайте навчимося ним користуватися. Треба пам'ятати, що слова TAMBIÉN і TAMPOCO мають два різні способи використання. О, Боже мій! Так. В залежності від того, з якими дієсловами ми використовуємо TAMBIÉN і TAMPOCO, наші реакції на ствердження чи заперечення будуть різними. Давайте розглянемо. Перший спосіб – це використання TAMBIÉN і TAMPOCO з дієсловом gustar і з непрямими е, відмінками особових займенників. Саме тому я попросила вас подивитися, якщо ви не пам'ятаєте, не дивилися або не дуже зовсім зрозуміли, відео про дієслово gustar. Воно є на цьому каналі, у цьому плейлисті, у цьому курсі. Також коротенько нагадаю вам цю табличку про непрямі відмінки особових займенників. Згадаємо, що yo перетворюється на me і уточнення a mí. Якщо потрібно, передивіться відео про дієслово gustar. І пішли подивимося, як же це все функціонує із TAMBIÉN та TAMPOCO. Тож, перша ситуація – це коли хтось говорить про свої вподобання. Якщо хтось вам каже, стверджує, що йому щось подобається, і ви, і вам теж це подобається, ви повинні сказати «a mí también». Me gusta estudiar. Мені подобається вчитися. Це твердження, це якась позитивна, скажімо так, ідея. Як і я відповідаю на неї позитивним TAMBIÉN. A mí también. Я не кажу a mí me también, я кажу a mí también. Для цього треба було вивчати оці уточнення a mí. Якщо ж людина говорить, що йому щось не подобається, no me gusta estudiar, І якщо я погоджуюся з цим запереченням, я скажу a mí tampoco. Мені теж ні. Я висловила свою згоду, але через tampoco. І так само функціонують дієслова encantar, fascinar, interesar, dar ganas o apetecer. Давайте подивимося приклади з ними. Пам'ятаємо, що замість цих дієслів можна поставити gustar. Me fascinan las personas motivadas. Мені страшенно подобаються мотивовані люди. Я погоджуюсь з цим, я кажу a mí también. No me interesa la política. Мене не цікавить політика. Я погоджуюсь з цим, мене теж не цікавить. Я кажу a mí tampoco. Тут не можна сказати a mí también, оскільки основне речення було у негативній формі, у заперечній формі. No me gusta. І я відповідаю a mí tampoco, мені теж ні. Ще приклади. Me dan ganas de una pizza. Мені хочеться піци. A mí también. Я погодилася з цим твердженням. No me apetece la pizza. Мені не хочеться піци. Тут уже заперечення, але я погоджуюсь з ним, тому a mí tampoco, мені теж ні. Не можна сказати a mí también. Не можна сказати a mí también no. І з іншими дієсловами. También і tampoco дуже проста формула. Я беру займенник і ставлю те, що мені потрібно по о, ситуації. Yo también, yo tampoco. Давайте подивимося приклади. Él es ucraniano. Він українець. Я кажу, що ми теж, або я теж. Nosotros también, yo también, ella también. Так? Ну, залежить від того, хто ж теж. No vamos mucho a la biblioteca. Ми не часто ходимо в бібліотеку. Тут mucho можна перекласти як часто. І я хочу сказати, що я теж не ходжу. Тому я кажу yo tampoco. Я погоджуюся, але погоджуюся з негативним твердженням, з чимось, що люди заперечують. Yo tampoco, я теж не ходжу. Або хтось каже yo trabajo mucho, я багато працюю. І я теж, тому я відповідаю yo también, я теж. Інша людина каже no como mucho, я багато не їм. Щойно з'являється no, заперечення, я мушу поставити tampoco. Yo tampoco, о, él tampoco, залежить від того, хто реагує. Пам'ятаємо, на твердження también, на заперечення tampoco. Згадаємо, що в уроці про дієслово gustar я вам сказала, що a mí не використовується безпосередньо зі словом gusta, o gustan, без me. A mí me gusta або просто me gusta. Але безпосередньо зі словами sí та no ми можемо використати a mí. A mí sí, a mí no. Давайте подивимося приклади. A mí me gusta el fútbol. І я кажу a mí no. Мені не подобається. Тому я кажу просто мені ні. Я тут уже не кажу también, tampoco, тому що немає погодження з цим, з цією думкою. Я заперечую. A mí no me gusta el invierno. Мені не подобається зима. A mí sí.
А мені подобається, мені так. Оскільки ми не говоримо про те, що ми співпадаємо в наших враженнях, я використовую формули a mí sí або a mí no, щоб заперечити. Пам'ятайте, що TAMBIÉN і TAMPOCO – це щоб погодитися, а a mí sí і a mí no – це щоб заперечити. І щоб оцей пазл TAMBIÉN, TAMPOCO, a mí sí, то все склалося трошечки, я звела всі приклади на одну сторінку, спочатку з дієсловом gustar, потім з іншими дієсловами. Тож, пам'ятаємо, TAMBIÉN і TAMPOCO нам потрібні для того, щоб висловити згоду. Твердження може бути позитивним або негативним, ми висловлюємо згоду. І якщо хтось мені каже «A mí me gusta el fútbol», і я погоджуюся, я кажу «A mí también». А коли я не погоджуюся, коли я це заперечую, тоді TAMBIÉN і TAMPOCO йдуть. І залишається тільки sí та no. A mí sí, a mí no. Залежить від того, якщо тут твердження, то буде a mí no. Мені не подобається футбол. Якщо хтось каже, що йому щось не подобається, і я з ним погоджуюся, мені треба TAMPOCO. Не TAMBIÉN, TAMPOCO. A mí no me gusta el invierno, a mí tampoco. Я погодилась з людиною, їй не подобається і мені не подобається. Якщо ж мені подобається зима, то я заперечу те, що вона сказала. І зроблю це так. Вона заперечила, мені не подобається, а я кажу, а мені так, a mí sí. На перший погляд може видатися трошки складним, але чим більше прикладів ви будете зустрічати, тим швидше ви це все зрозумієте і асимілюєте. Перечитайте, передивіться кілька разів це відео. Я впевнена, якщо я зрозуміла, ви теж зрозумієте і будете правильно користуватися цими прислівниками. І тепер приклади з іншими дієсловами. Él es ucraniano, він українець. Nosotros también, ми теж. Nosotros no, ми ні. Тут ми не кажемо TAMPOCO, оскільки ми не висловлюємо свою згоду, ми повністю заперечуємо. No vamos mucho a la biblioteca, ми не часто ходимо в бібліотеку. Yo tampoco, я теж ні, я погодилась. Але якщо я не погоджуюся, я кажу, а я так, yo sí, yo sí. Тож, прислівники TAMBIÉN і TAMPOCO нам служать для того, щоб висловити свою згоду. Хай то буде згода із твердженням, хай то буде згода із запереченням, але вони висловлюють згоду. Ми заодно з людиною. Якщо я хочу заперечити, то в залежності від контексту буду відповідати a mí sí або a mí no. Мені так, мені ні. Якщо ж це інше дієслово, яке не стосується gustar, я просто буду відповідати або через TAMBIÉN, yo también, або через yo sí, yo no. Yo también, yo tampoco, yo sí, yo no. Звертайте увагу щоразу, коли ви зустрічаєте ці е, варіанти згоди, незгоди у, у підручнику, там, де ви щось читаєте, щось дивитеся, щось чуєте, звертайте увагу і думайте, ага, людина погодилась, тому вона так сказала. О, людина заперечила. О, тут дієслово gustar, тому через a mí. А тут дієслово звичайне, тому просто yo.
Я дуже сподіваюся, що я вас не заплутала ще більше. Я дуже сподіваюся, що через практику ви зрозумієте, як правильно використовувати ці прислівники і всі інші форми, які ми сьогодні згадували. Mucho éxito! Ви можете знайти мене у соціальних мережах, написати мені електронного листа, залишити якийсь коментар. Я взагалі дуже радію, коли люди вивчають іноземні мови і у мене щось запитують. Mucho éxito!